Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Один із, будемо так казати, гештальтів моїх особистих. Це я дуже хотів у ванні отакий там чан металевий. Я знав, в Західній Україні вони є. Залізти попаритися, там, щоб зовні сніг, а я в гарячій водичці. І натомість такі чани зустріли нас на Вінниччині у санаторії. То нам розтопили. Зараз будемо туди занурюватися і там гарненько собі відпочивати із такими ось коктейльчиками. А оце холодний басейнчик. Якщо буде гаряче, то можна буде додавати холодної водички, а якщо буде треба зливати, то там он є канчик, будемо виходити спускати. Отакий от файний вінницький ліс. Все, будемо заварюватися. Отам із травичкою сказали, там кропива також є. Будемо киснути, будемо кваситися. І пам'ятати, що наша українофілія недостатня.